Одна з частин внутрішніх опор, яке мене підтримало, це знання про карму, кармічний менеджмент. От якщо в мене не було цих знань, мене просто б вибило б ця ситуація, просто б, не знаю, вона б знищила. А от когось, у когось стало підтримкою те, що вони знають мову. У мене була мова, подруга, була, є, яка знає класно іноземну мову, і вона завдяки цьому дуже класно знайшла потужну роботу. Ну, звісно ж, вона робила чотири кроки ще по програмі кармічного менеджменту, але якщо не було б в неї цієї навички внутрішньої, яку вона розвивала, то вона б, їй було б складно це зробити.
Тобто зовнішні опори – це е, щось матеріальне, що тебе оточує, що можна потрогати, відчути. Наприклад, це люди, це е, бізнес, там гроші, якесь майно.
Так.
А внутрішні опори – це навички, які ти маєш.